Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, десяте листопада, ми з вами читатимемо Євангеліє від Луки та послання апостола Павла до Галатів. Отже, починаємо з Євангелія. Одного разу прийшов Ісус в землю гадаринців, що навпроти Галілеї. Коли ж він вийшов на землю, зустрів його один чоловік із міста, що мав біс, бісів з давнього часу, і не вдягався в верхній одяг, і жив не в домі, а в гробницях. Побачивши ж Ісуса і закричавши, він припав до нього і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус звелів духові нечистому вийти з цього чоловіка, тому що він довгий час мучив його. І в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги та гнав його біс у пустині. Запитав же його Ісус, кажучи: «Як твоє ім'я?» Він же сказав: «Легіон», бо багато бісів увійшло в нього. І вони благали Ісуса, щоб не повелів їм у безодню піти. Там же на горі паслося велике стадо свиней, і благали його біси, щоби дозволив їм у них увійти, і дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Пастухи ж, побачивши, що сталося, побігли і розказали в місті і на полях, і вийшли побачити, що сталося, і прийшли до Ісуса, і знайшли чоловіка, з якого вийшли бісі, біси, одягнено і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і злякалися. А ті, що бачили, розповіли їм, як був спасений біснуватий. І попросив його весь народ краю гадаринців відійти від них, бо страх великий охопив їх. Він же, увійшовши в човен, повернувся, благав же його муж, із котрого вийшли... Він же, увійшовши в човен, повернувся. Благав же його муж, із котрого вийшли біси, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив його, кажучи: «Вернись у дім твій і розкажи про все, що зробив тобі Бог». І той пішов, проповідуючи по всьому місту, що зробив йому Ісус. І зачитаємо ще послання з Галатів. Браття, сповіщаю вам, що благовістя, яке я благовістив, не є від людей, бо я прийняв його і навчився не від людини, а через откровення Ісуса Христа. Ви чули про моє колишнє життя в іудействі, що я жорстоко гонив церкву Божу та нищив її, і досягав успіхів в іудействі більше за багатьох ровесників мого роду, будучи надмірним ревнителем батьківських моїх передань. Коли ж Бог, який обрав мене від утроби матері моєї, покликав благодаттю своєї і благоволив відкрити мені Сина свого, щоб я благовістив його поміж язичників, то я не став тоді ж радитись плоттю і кров'ю, і не пішов до Єрусалима, до тих, що стали апостолами раніше за мене, але пішов до Аравії і знов повернувся в Дамаск. Потім через три роки пішов я до Єрусалима побачити Петра і пробув у нього днів п'ятнадцять. Нікого ж іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.